Учора ввечері у просторі громадської організації «Молодіжна щаслива родина» зібралися усі дотичні, аби разом згадати, яким був 2025 рік. Під час зустрічі презентували річний звіт діяльності хабу майбутнього, поділилися історіями та моментами, які по-справжньому мали значення.
Якщо взяти загальну кількість людей, які долучилися до наших заходів, тому що ми робили в цьому році масові заходи разом з міською владою, то я думаю, що там більше 5 тисяч людей. Якщо брати унікальні проекти, якими ми займаємося в різних місцях, то там найголовніше — це не кількість, а якість. І це може бути 10 людей, це може бути 100 людей, це може бути 50. Найголовніше те, щоб люди отримали допомогу, підтримку, і вони розуміли, що вони не одні в цій справі.
Однією з родзинок хабу став проєкт «Тато вдома», який допоміг батькам провести час з дітьми, аби вони відчули такі важливі любов і тепло.
Я як музикант, мені дуже подобаються саме творчі проекти, але те, що в самому серденьку, і я знаю, що ми вже зробимо це в цьому році, це проект «Тато вдома», коли батько проводить час з дитиною. І я вірю і сподіваюся, що в цьому році ми його реалізуємо, це буде дуже класно.
За рік реалізувала громадська організація «Молодіжна щаслива родина» і багато заходів, спрямованих на допомогу дітям, які перебувають у соціальних закладах міста.
Найголовніше те, що ми змогли реалізувати саме напрямок наставництва, тренінги з наставництва, залучили біля 20 учасників із Полтавської, Запорізької, Одеської та Дніпропетровської області. Із них 5 наставників з міста Кременчука отримали висновки від обласного центру соціальних служб і мають можливість бути офіційно наставниками в інтернатному закладі. Ну і також це такі напрямки, як допомога дітям-сиротам, як в нашому центрі соцреабілітації, так і в інших закладах інтернатного типу.
Також масштабним проєктом, який протягом усього року реалізовувала громадська організація, став музичний інтенсив.
Це був дуже класний час, коли ти можеш прийти і просто навчитися безкоштовно грати на музичних інструментах. Гітара, барабани, клавіші. Я тепер можу бути тим викладачем, котрий може допомогти комусь досягти цієї вершини. Багато хто хоче грати на гітарі, багато хто хоче грати на піаніно, хоче грати пісні, хоче співати. І саме на цьому музичному інтенсиві ми це змогли зробити. От ви бачите, зараз позаду мене виступає хлопець, він теж займався у нас на музичному інтенсиві і зараз отак от класно грає на гітарі.
Протягом усього заходу відбувалася також і джем-сесія. Музиканти зіграли живу музику, імпровізували та дарували присутнім незабутні емоції. Маємо надію, що у цьому році громадська організація «Молодіжна щаслива родина» масштабуватиме власні проєкти, аби ще більше людей змогло долучитися до їхніх важливих благодійних ініціатив. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.